Вітаю, друзі! Слава Україні! Міцного козацького здоров'я всім добрим людям, які нам допомагають вистояти, і тим, хто наближає цю перемогу. Ну що ж, є можливість обговорити ряд питань і, напевно, що почнемо з міжнародки, ні. Не знаю, міжнародка чи міжнародні медіа. Ну, коротше кажучи, поїхали. Так, Трамп. Ну, що ж я хочу сказати. Ці люди розповідають нам, як треба правильно колупатися в носі. Отже, Трамп закликав Федеральну комісію із зв'язку відкликати ліцензії на мовлення у найбільших телеканалів ABC та NBC через їхню необ'єктивність. Вони дають проти мене 97% сюжетів. Це рука демократичної партії, написав президент і назвав телеканали загрозою демократії. Я от, чесно кажучи, не знаю, це Зеленський покусав Трампа при зустрічі на Алясці. Бо саме приблизно такими самими кроками відмітився наш найвеличніший а-ля демократ, якого Трамп назвав диктатором. Ми говоримо авторитарним правителем. Так, саме так само зробив Зеленський з телеканалами «Прямий», «П'ятий» та «Еспресо», навіть не пояснюючи чому. Просто викинули їх з цифрового телерадіомовлення і на тому поставили крапку. До сьогоднішнього дня за це ніхто не відповів і ніхто не знає причину. Ну, хоч би якісь санкції ввели би там, чи під шумок санкцій, щось би придумали би. Ніхрена, навіть не стали себе затруднювати свої мозгові звилини для того, щоб пояснити, а чому ж вони це зробили. Це є зловживання владою, і я думаю, що за це хтось сяде. Не знаю хто, рано чи пізно, але я би на місці Нацради питань телебачення, радіомовлення, як мінімум би приготувався би. Ну так, щоб не розслаблялися. А ми з вами продовжуємо. Отже, Трамп іде таким шляхом. А що ж відбувається цікавого зараз в Україні? Ну, окрім того, що ми побачили всі фотографії нового Нептуна. Чому я вірю в цю ракету? Тому що це є група конструкторів, тому що в них був Нептун, той, який працює по принципу земля-море. Ну і зробити земля-земля, я думаю, що не було набагато складнішою проблемою, але ця ракета, вона і більша, і ширша, і грубша, і далі летить. Тому я маю велику надію, що вони будуть працювати. Але при умові якій? Що буде державне замовлення і буде фінансування. А де взяти фінансування? Як може з'явитися в країні фінансування, якщо Міністерство оборони вирішило закупити ось це? І ось в мене запитання. Ну на хіба? Ну де ти будеш ним їздити воювати чи ще щось робити? Ну от нащо вам оці от?
Спеціалізовані автомобілі на базі BIT, Sank Plus, Smart F Drive. Коротше, ну чесно кажу, ну от я не можу зрозуміти взагалі от логіку, коли Міністерство оборони під час війни, ну так само, знаєте, як в нас, допустимо, мусора закупляють джипи, на яких їздять по Києву, по містам, да? Ну, пікапи. А ви що, не бачили? Ну, я ж думаю, що всі бачили. Ну, в місті Києві по асфальті якраз на пікапі хорошо їздити. А от Міністерство оборони закупляє ось це. Чесно кажучи, ну звідки ті гроші в тій країні візьмуться? Але ще одна новина, цинізм якої привернув мою особливу увагу. Всі бачили звільнення наших полонених, і серед них був мер міста Херсон. От того міста, яке навіть не встигло евакуюватися, тому що що? Тому що Чонгар, тому що шатли, пам'ятаєте, да? Хто бачив, хто не бачив, це одна і та сама людина, звільнений з полону, мер міста, до і після полону. Зрозуміло. І тут на вершині цинізму просто попіаритися. Серед звільнених полонених прибігає ось це от чупирадло. Ні, я розумію, що ліки для похудіння там і так далі, спортзал, тренажери, що все вони для пані Верещук, вона, до речі, тут навіть сама на себе не похожа, бачите, аж прямо, аж похудала, бідна, знервувалася. Але ще раз наголошую. Тобто ці кадри, вони свідчать про одне. Ти би вже хоч би туди не ходила би. Ну, тому що через твої дії, через шатли, через розмінування і так далі, це все те, про що ти розповідала. Відведення військ, це все те, що призвело до того, що багато людей навіть не встигли евакуюватися. Ну, що я можу сказати? Циніки вони такі. Але є ще одна новина, яку би я хотів би вам розказати. І це, напевно, буде сьогодні основною темою. Так, напевно, це буде сьогодні основною темою сьогоднішньої зустрічі. Стаття британський The Times. Стаття, яка вийшла, де Сергій Стерненко, ну, на думку дуже багатьох людей, нібито загрожував фізичним знищенням, смертю президенту Зеленському. Що він сказав? Що якби Зеленський віддав хоч якусь частину непокореної землі, то він би був би трупом і політичним, а в подальшому реально. Це сказав Стерненко. Це було би бомбою під нашим суверенітетом. Люди ніколи цього не приймуть, заявив Стерненко. В інтерв'ю також він закликає готуватися до вічної боротьби з Росією, тому що компроміс неможливий. Я вам зараз покажу ці кадри і сижу собі такою думаю. От Серега то, звісно, сказав.
Я просто пригадую, за що прибігли до Марусі Звіробій і до Софії Федини. Так, ось кадри цитати цієї цитати. От. І я просто-напросто не можу зрозуміти, наскільки швидко прибіжать до Стерненка. Ну, колись він необережно щось сказав, то прибіжав воєнком. Виписали йому штраф, він штраф, до речі, сплатив, а це говорить про те, що він не оспорював цей штраф, а отже штраф був законним. Я просто собі думаю, наскільки швидко зараз ДБР прибіжить за погрозу життя саме президенту. Ну, я розумію, що погроза буває удавана чи реальна. Ну, але ж Марусю Звіробій і Софію Федину там же ж взагалі, вони казали, не ходи там, бо там заміновано. <laughs> Блін. І чесно кажучи, я от не знаю, наскільки швидко прибіжить, але я вас дуже попрошу, друзі, ви напишіть, будь ласка, а що ви думаєте? ДБР прийде швидко чи військкомат добіжить раніше? Бо, як правило, зелена команда робить те, що вміє робити саме найпростіше. Да? Зустрічає воєнком і каже: добрий день. Ну, ще можна отримати персональний наказ. Кстати, я не здивуюся цій історії. Ну, але я хотів на цьому звернути увагу, тому що мені просто самому стало цікаво. Це буде як розцінюватись. А можливо, вже в Зеленського так виросла щетина потужності та невстратості, та й ніхто не прибіжить. Ну, бо ж президента ж ніхто не критикує з тої сторони, правда? Ну, окей. Так, про МЗС Китаю. Пам'ятаєте, буквально вчора, ще позавчора говорили, що нібито Китай під благословенням Організації Об'єднаних Націй, якщо буде мати мандат, то прийде, готовий ввести війська в Україну після так званого миру і так далі. І багато хто з спеціалістів, спікерів казали, що, ви знаєте, Китай то може би прийшов би, але є ж нюанси, що треба тоді потримати мандат Радбезу ООН, а якщо ці умови миру чи перемир'я не будуть задовільняти Росію, то вони ж мають право вето в Радбезі ООН. А отже, цього ніколи не відбудеться. Але це можуть грати росіяни з китайцями для того, щоб що? Правильно, щоб інших збити з теми, заводити війська в Україну. Бо ж Путін же ж проти, щоб були війська НАТО. Він каже, я хочу Китай. А Китай каже, та да, ми типу якби готові, но нам треба мандат. А мандат це ж треба, щоб всі проголосували, що китайські війська мають бути. Ну, коротше говоря, поки тут спеціалісти ламали списи, МЗС Китаю спростував інформацію медіа про плани Пекіна стосовно відправки миротворців до України. І повідомлення про те, що КНР обговорює нібито миротворчу місію в Україні, повністю не відповідають дійсності. Про це сказала чітка позиція речника міністерства Цзякунь. Сказав чи сказала. Ну, не знаю. Ну, коротше кажучи, МЗС Китаю спростували цю історію. От Цзякунь, я не знаю, чи це він, чи вона. Ну, коротше, напевно, що це все-таки він, речник, бо написали би тоді речниця. Правда?
Ну, але на цю новину також ми мали з вами звернути увагу. Ну і ще цікава новина вигулькнула сьогодні. 13685. У Раді пропонують дозволити виїзд за кордон чоловікам до 24 років. І це йдеться про цей законопроект. Як зазначають депутати, наразі діє обмеження 18-60, нікому не дозволяють, хоча до 25 нікого не мобілізовують, але таким чином громадяни, які належать до цієї категорії, до 22 років, я тільки не можу поняти, до 24 років, таким чином вони зможуть виїжджати нібито за межі України, якщо цей закон проголосують. Пам'ятаєте, Зеленський же загравав там з студентами, да? Єрмак ходив до студентів, вони його порвали як тузик грілку. Ну і зараз хочуть таким чином підкупити нібито, що а от ми вам дозволили виїзд за кордон. Ну, типа, то їдьте тоді, не мітингуйте тут. А потім що скажуть? А потім скажуть, так оці всі мітинги, це ж не студенти були. Ні, це були ухилянти. Бо от як тільки було вікно можливостей, вони ж всі щухнули і більше на мітинги не ходять. Ну, така історія, я вам хотів також про це сказати. Ну і ще, звичайно, дуже є цікава новина, яку я не міг обійти стороною, це річ коня. Коня, ну, це унылая лошадь, який той, що Лавров. Да? Дуже цікаво він тезу сказав, і я нею з вами обов'язково мушу поділитися. Отже, Україна має право на існування при умові, що відпустить людей, які вирішили на псевдореферендумах, що вони належать до руської культури. Чесно кажучи, їм ще покійна Фаріон казала: чемодан, вокзал, Росія. Ну, якщо ви себе вважаєте росіянами, вас же ж ніхто не заставляє тут жити. Ну, go to the нахрен, please, будь ласка. Ну, я ж не проти. Ну, але унылая лошадь наговорила ще дещо, і я вам хочу цей сюжетик, звичайно, показати.
Что президент Зеленский для вас нелегитимный лидер Украины? То есть президент Путин не признает его в качестве легитимного лидера Украины?
We recognize him as de facto head of the regime.
Мы признаем его в качестве де-факто главы режима.
And in this capacity, we are ready to meet with him.
И в этом своем качестве мы готовы с ним встретиться.
But when it comes to signing legal documents, and you want the entire picture is just part of it, which suits you.
Но что касается подписания юридических документов, вы хотите всю картину или только кусочек, который вам подходит?
When we come to a stage when we have to sign documents, we will need a very clear understanding by everybody that the person who is signing is legitimate.
Так что, когда мы дойдем до момента, когда будем подписывать документы, необходимо крайне четкое понимание того, и со стороны всех, что человек, который будет подписывать эти документы, будет иметь легитимность.
And according to the Ukrainian constitution, Mr.
В соответствии с украинской конституцией господин Зеленский на данный момент ей не обладает.
Zelensky is not.
Ну, я дуже коротко скажу цій унилій лошаді, що Конституцію треба вміти читати, а не читати її там, де риба замотана була, чи навпаки. Тому що, згідно Конституції, президент України продовжує виконувати свої обов'язки до того моменту, поки наступний не прийде.
Я хочу нагадати всім глядачам, для тих, які зараз там прихильники, чи критики, чи не критики легітимності Зеленського, але хочу нагадати, що коли переміг в другому турі Янукович, нібито переміг, сфальсифікувавши вибори, ми всі добросовісно пішли на третій тур. Пам'ятаєте, Ющенко так і так далі. Так от ми пішли, так мовити, на повторний другий тур виборів, і переміг, звичайно, Ющенко. Але Кучма пересидів на своїй посаді декілька тижнів, якщо я не помиляюся. Ніхто ж не казав, Кучма нелегітимний, там бла-бла-бла. Ну, така сама історія. Питання в тому, що президент далі продовжує працювати, аж поки інший не прийде на його місце і не дасть присягу. Для чого запускається ця історія взагалі в наші медіа? Тому що, ну, треба вибори. А що може бути більшим хаосом, ніж під час виборів? Справа в тому, що вибори – це відчайдушна, безпощадна, найбільш брудна боротьба за владу, яка не просто колить суспільство, а взагалі робить розрив всіх шаблонів. Ну, але ж Лавров же ж це розуміє, і Путін це розуміє. Питання не в тому, що нам не треба вибори. Треба вибори, як буде безпечно. Зеленський це ж визнав? Визнав. І ми так кажемо, буде перемир'я, не буде припинення вогню, буде безпечно, ми зробимо вибори президента. Закінчиться стан війни, ми зробимо вибори парламенту. Це був би ідеальний варіант. Тоді би ми не обламували би можливості балотуватися військовим. Ну, бо на вибори президента, я думаю, що якщо захоче там піти, там, не знаю, там Білецький, Буданов, ну, двох чоловік можна в відпустку запустити на виборчу кампанію. Ну, не всі ж підуть військові з окопів на вибори президента себе пропонувати в якості президента. Правда? Ну, от і все. А ось вибори парламенту, місцевих органів самоврядування – це великий процес, в якому задіяно сотні тисяч людей. Тому це треба вже по закінченню воєнного стану, щоб військових не обмежувати в їхньому праві обиратися, а не тільки обирати. Ну, так приблизно це виглядає з моєї сторони. Тому хто би вже, чиє би мичало би, а лошадь би мовчала би, тому що Путіна взагалі там 25 років підряд ні на кого не міняють щодо легітимності. Зеленський був обраний на всенародному голосуванні, яке відбулося у відповідності до всіх норм ОБСЄ і до всіх правил проведення виборів. Ніхто не скаже, що Зеленський сфальсифікував вибори, ставши президентом. Питання зараз без дискусій, просто без обговорень. Тому такі мої думки про цю історію, і я хотів ними з вами поділитися. Ну і що, ми все рівно маємо перемогти, ну як мінімум для того, щоб потім на виборах ще раз перемогти. От, як мінімум для того, щоб ніколи знову популісти не керували країною, бо ми бачимо наслідки цих керувань популістів. От, ну і в коментарях напишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу, чи як швидко ДБР прийде до Стерненка за погрози життю президента. Дуже цікаво було би побачити ваші коментарі. Ми переможемо. Слава Україні!